Що ж, зараз нас чекає єдиний поєдинок в рамках цього вечора боксу, котрий триває більше чотирьох раундів за регламентом. Восьмираундовий поєдинок у першій напівсередній ваговій категорії суперлегка вага. Називайте її як хочете, нічого не зміниться. Це дивізіон. Це дивізіон з допуском максимум шістдесят три цілих п'ять десятих кілограма. Надзір Бахшиєв із Білорусі у синьому кутку рингу, і у червоних шортах, у чорних шортах із червоного кутка Юрій Вишняков, представник Києва. Вісім поєдинків на професійному рівні, рівні, сім перемог, одна поразка, поразка від Арама Фаніяна в зустрічі за пояс дабл ю бі о Oriental. Тоді Вишняков вів поєдинок, але пропустив удар, який не очікував. І зрештою бій завершився достроково у п'ятому раунді. Після цього Вишняков вже повернувся, зумів здобути перемогу після повернення. І зараз боксує проти Надзіра Бахшиєва. У Бахшиєва більше двадцяти поєдинків на профіринзі. сім перемог, дванадцять поразок, три нічиїх, п'ять поразок дострокових, жодної дострокової перемоги. Програвав він в Україні Фаніяну, Хачатряну, Черкашину. Усім програвав достроково. Подивимося, чи Вишнякову вдасться продовжити ось цю от переможну серію українських боксерів протистоянні з представником Білорусі. Просить рефері трішки дроти прибрати, оскільки очевидно, що вони боксерам заважають. Вишняков джебом намагався обстукати обличчя своєму супернику. Йде на нього Бахшиєв. Намагається підтискати українця білорус. Вишняков пробиває спочатку джеб, після цього і правою рукою так само додає, але ми бачимо, що Бахшиєв не зупиняється, сам продовжує йти вперед, сам завдає удари правою рукою. В скроню влучив українцю і продовжує, продовжує викидати удари білорус. Бахшиєв по корпусу б'є, після цього з корпусу переходить на голову, класний удар правою рукою збоку. Намагається Вишняков знизу свого суперника влучити. Велика кількість ударів, велику кількість ударів завдають боксери. Бахшиєв знизу пробив, відповів йому Вишняков ударом передньою рукою збоку. І знову джеб, джеб від Вишнякова. Правою рукою так само намагається він додавати. Зараз знизу правою рукою. Бахшиєв пропускає! Пропускає лівою рукою збоку, опиняється на канвасі. Питання в тому, чи зумів він продовжити цю зустріч. Питання в тому, чи зумів він підвестися. Рефері показує, що це нокаут. Рефері показує, що тут без шансів. Здавалося, що зараз білорус мусить продемонструвати нам цікавий поєдинок, може, може видати нам цікавий бій, але Бахшиєв опиняється на канвасі. Це дострокова перемога у першому ж раунді для українця Юрія Вишнякова. П'ята його дострокова перемога в кар'єрі. тридцятиоднорічний боксер суперлегкої вагової категорії завершує цей поєдинок достроково. Бахшиєв підводиться, але лише з допомогою третіх осіб.
Аплодують йому, аплодують йому глядачі, аплодують йому вболівальники, оскільки справді сталося йому дуже сильно. Вишняков пробив лівою рукою з боку, своєю передньою рукою. Бахшиєв опинився на настилі. Зараз е, перевіряє лікар, чи все нормально, чи немає струсу мозку у Бахшиєва. Ну а Вишняков здобув надзвичайно впевнену перемогу вже в першому раунді, завершивши цю зустріч, котра була розрахована на вісім. Підходить зараз Вишняков до свого суперника, обіймає йому, дякує за цей бій. Вибачається трішки, що настільки жорстко все вийшло, але що ж. Бахшиєв розумів, на що він наражається, розумів, з ким він буде боксувати і що це взагалі за вид спорту. Ну, зараз слухаємо офіційний результат цього поєдинку.
У першому раунді нокаутом перемогу здобув Юрій Вишняков!
Надзвичайно впевнена перемога нокаутом у першому раунді для Юрія Вишнякова. Продовжує він здобувати перемоги після поразки від Арама Фаніяна.
Друзі, вже за дві